Продам Citroen berlingo один і шість бензин, атмосферний двигун з пробігом тридцять дві тисячі пробігу. Знаходиться авто у місті Хмельницькому. Citroen berlingo, тринадцятий рік. Стоять оригінальні колодки ще з заводу Peugeot Citroen. Відсотків шістдесят. Бортик диска немає, заусенця взагалі нема. Ну, тому що новий, пробіг відповідає. Так, по салону. Стоять чехли. Шили під цю машину. Так, зараз подивлюсь детальний огляд салону. Двері теж легенько закриваються. Оп, закрились. Так само ці двері легесенько закриваються. Раз і закрилися. Все дуже працює легенько. Багажник.
Тут нічого не возили, бо всі пластмаски, все нове, вся обшивка, що обшивали. Оригінальний пасажир. Все нове. Взагалі нічого не возили. Пробігу ця машина відповідає замки. Замки вони абсолютно всі нові. Всі защолки. Так само тут. Нічого не возили. Карти. Салон, звичайно, трансформер, трансформується, складається. Всі вікна по кругу оригінал. Стоїть хороша класна резина. Майже. Там проїздило на десять тисяч. Не видно так, щоб показати. десять тисяч проїздило. Це максимум. З цього боку салон. Руль. Руль весь новий. Коробка передач, ручка. Є матове покриття. В кого вже машина поїздила, то воно вже глянцеве. Тут матове. Наклейки. Так, сцеплення. Як працює на сцеплення? Пальчиком беремо. Вижимаємо раз, два, три. Дуже підійде ця машина для жінки. Все тут так чотенько робиться, закривається помаленьку, все так. Все, вона закрилась. Там бахкати. Ну, нова машина тут. Нема що казати тут. Стан машини відповідає сам, говорить сам за себе. Так, радіатор. Що у нас там радіатор? Де він там у нас? Ну, новий. Новий. Відповідає стану, відповідає. Так, давайте заведемо машину. Ключик. Фокус.
Машиною майже не користувалися. Так, ідемо капот відкриємо. Антифріз замінено, е, масла фільтра замінені, помп, е, не помпа, а термостат замінений, радіатор промитий. Ще раз покажу салон. Салон так само трансформується. Нажимається кнопка раз. Нажимається кнопка тут. Два. Все. І доверху просто піднімається. Три. Чотири. І от такий у нас салон. Можна його витягнути. Тут багажник сразу виростає в рази. Що тут у нас? Наклейка є, защита присутня на балці. Це я обшикав мідною смазкою, щоб не окислювалась подвеска. Все. Тому, кого зацікавить автомобіль, дзвоніть. Надам вам детальну інформацію.